Друзі, вітаю вас на майданчику VINCAR. Мене звати Владислав і я ваш персональний менеджер. Сьогодні до вашої уваги ось цей красень. Це у нас Kia E-Niro, шістдесятичотирьох кіловатна машинка з запасом ходу п'ятсот кілометрів. Чистий дві тисячі двадцять другий рік. Це у нас європеєць з пробігом всього-навсього тридцять три тисячі кілометрів. Весь в оригінальному окрасі, жодний елемент не фарбований. Рестайлінг, хороша комплектація. До речі, комплект коліс, ну це ми зараз пройдемось по кругу, покажемо цього, цей автомобіль і розповімо по комплектації. Також ми сьогодні зробимо з вами комп'ютерну діагностику, також ми перевіримо його товщиноміром. Маємо парктроніки, рестайлові фари, вони йдуть повністю червоні, так знаєте, виглядає як в американців. Значок у нас не овальний, а вже такий от кіл, Kia, камера заднього руху, парктронічки. Пішли далі, покажемо, що у нас ще є. Стан реально офігенський. тридцять три тисячі пробігу всього-навсього, взагалі топ. Е, також у нас ідуть ще ось такі от булки, дивіться. Е, покажи протектор, дивіться, резина практично новесенька. Що у нас за резина? У нас Dunlop. Dunlop двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять сімнадцять, Made in France. Дати не бачу. Ну, в общем, яка різниця? Все одно автомобіль двадцять другого року і тут все свіже. Тут навіть на ньому стоять тупо нові шини, але літні. Стоять мішеліни. Мішеліни, Примасі три, е, комплект теж весь однаковий. Е, так, погнали далі. Е, порт зарядки. Порт швидкісної зарядочки. Покажи поближче його. Е, є у нас е, три фази. Внизу, бачите, також роз'ємчики. Приймає автомобіль цей на швидкісній станції до ста двадцяти кіловат. Реальних буде десь вісімдесят кіловат буде він приймати. Тобто заряджається відносно швидко. Пішли до салону, покажемо, що ми маємо в салоні. Далі, до речі, комплектація. Безключовий доступ. Раз. В дзеркалі датчики сліпих зон, але видно їх навряд чи буде, воно буде віддзеркалювати. Є автоскладування дзеркал, підігрівчики, регулювання дзеркал. Покажи кнопочки на двері. Автоскладування дзеркал, регулювання, весь декор офігенний. По матеріалам м'ягенький, обшито кожзамом, вигляд має класний. По салону, дивіться, у нас салончик комбінований. Комбінований виглядає офігенно. Шкіра в сраку не парить, реально прикольно. Є підігріви сидінь, є підігрів керма, мікроліфт сидіння є, тобто ми можемо його підняти, якщо у вас буде баришня їздити якась невисока, там, або якщо загалом людина невисокого зросту, то можна підняти догори.
Е, подивіться на стан керма. тридцять три тисячі пробігу, є адаптивний круїз-контроль, е, є Android Auto, є Apple CarPlay, великий екран, е, датчики утримання в полосі, тобто він полосу утримує, їде, коли бачить розмітку, то буде підрулювати. Ну, розповідати реально довго, є багато що розповідати. Є електроручник, є автохолд, е, три режими руху, під кермом у нас кнопочки рекуперації. З лівої сторони у нас плюсик, з правої сторони мінус. Погнали далі. Ззаду у нас є тонування. Зверніть увагу на стан салону. Це краще, чим купити новий автомобіль. Чому? Тому що новий автомобіль у нас буде дорожчим. А тут ми купуємо з мінімальним пробігом і за ціною беушного автомобіля. Загалом ціни ми стараємось давати максимально е, адекватні. Дивіться, так, по зарядочкам. Подовжувач є. Це не швидкісна зарядка, як там перекупи пишуть на авторія. Це подовжувач. Ось зарядне. Зарядне під домашню розетку, тобто двісті двадцять вольт. Втикнули, заряджаємо. А це просто подовжувач. Якщо вам не вистачило довжини, папа, мама роз'єм закинули, щоб не кидали китайську проводку якусь там галіму, а нормально його заряджали. Так, що далі ми тут маємо? У нас крюк, е- аптечка і знизу, що у нас компресор і клей. Зверніть увагу на стан багажнику. Багажник загалом у, в Kia пластик такий, чесно скажу, дішманський і царапається дуже легесенько. Тут стан пластику взагалі бомбезний. Шторка на місці. Ляда не поцарапана. Коротше, якби я шукав би собі Kia Niro, я б її точно собі забрав. Поїхали далі. З цієї сторони покажемо, в якому стані е, салончик, сидіння. Нічого не зачовгане. Стеля офігенська. Ніяких царапин. Блін, ну нова машина, немає що казати. Е, до речі, ще наголошу, по пасажирському сидінню у нас є е, мікроліфт сидіння. Полетіли далі, будемо робити діагностику. Поїхали по діагностиці. Е, підключили машинку. Поїхали, поїхали, поїхали. Ага, підключили. Підключаємо. Діагностую звичайним карсканером. Карсканер Pro версія, тобто при бажанні можете самі ним користуватись. Поїхали. Зараз буде прогрузочку у нас. Покажемо суто S O H, там багато бавитись не будемо. Так. State of Health сто відсотків. Бачите, по батареї зауважень немає. В принципі, для шістдесят четвірок вони всі так. Е, ще пройдемось по коміркам. три сорок вісім по всім. три сорок вісім.
Взагалі без питання. І ще забув сказати, є бездротова зарядочка смартфона. Потім два ключики, підстаканники, підлокітник. Вообще бомба. Зарядочки, все є, куча ю ес бі-шек, тут ю ес бі-шка, тут ю ес бі-шка, тут ю ес бі-шка, бездротова зарядка і дванадцятивольтова зарядка тут може бути. До речі, мультимедіа, багато хто хотять саме великий екран, а екран великий у нас йде саме в рестайлі. Е, погнали, коротше, покажу товщиноміром, його пройдемось. Капот зазвичай б'є, пробивається небагато, п'ятдесят чотири, шістдесят, шістдесят шість, п'ятдесят вісім, п'ятдесят два, вісімдесят сім, дев'яносто шість, вісімдесят шість, дев'яносто шість, сто п'ять. Якщо потрібно вам більш досконало його пропікати кожен сантиметр, бо я не буду це робити на відео, то давайте приватні повідомлення, або ще краще все, приїжджайте, дам вам товщиномір особисто в руки і вже будете хоч кожен сантиметр пікати. Так, дах. Пішли по даху. вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят три. Йдемо до ляди. двадцять один, двадцять п'ять, тридцять один. До речі, щось так маловато б'ється по фарбі. Давайте продивимось болти. По болтам давай зблизька. Болти не кручені, і з цієї сторони також болти не кручені. Тобто все по заводу, полетіли далі. вісімдесят шість, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто дев'ять, дев'яносто два, вісімдесят сім, сто один, дев'яносто сім, дев'яносто два, дев'яносто чотири. Взагалі бомбезно. Давайте ще заглянемо під капот, чи у нас є тепловий насос, який так всі дуже сильно хтять. На мою думку, тепловий насос, коли його немає, класно, коли він є, теж класно. Тобто е, функцію виповнює те, що запас ходу трошки прибавиться, але якщо він гавкне, це буде на всі гроші. Е, тепловий у нас на місці. Та тут навіть, в принципі, немає що заглядати. У нас сюди водичку заливати. Е, дванадцятивольтова батарея має свойство вмирати раз в п'ять років приблизно, коштує приблизно тисячу шістсот гривень, якщо у українського виробництва е, акумулятор. А так, немає що сюди більше заглядувати. Е, машина, до речі, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Перша реєстрація обійдеться вам приблизно в тисячу шістсот гривень. По місцю виписуємо договір купівлі-продажу з фірми на вас і їдете в МРЕВ ставити на першу реєстрацію. Великий вибір по Kia Niro. На сайті, до речі, сайт вінкар крапка ком.
Наведи на сайт, будь ласка, можеш збільшити, зменшити. Е, Більше автомобілів можете побачити на сайті. Також посилання внизу на наш телеграм-канал. Е, Приходьте за посиланням, в тиждень викуповуємо в середньому тридцять автомобілів. Реально великий вибір. Щосереди оновлення в п'ятнадцять нуль нуль. Так що підпишіться, будете бачити, скільки яких машин веземо. Якщо сподобалось, давайте приватні повідомлення, ціну зробимо. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.